Броньований медичний автомобіль нового покоління MEDIGUARD B шість створений українською компанією Transformers спільно з міжнародними партнерами BREMEDIC та A S C Hardcar International. Розроблений з урахуванням потреб бойових медиків. Його головне завдання – зберегти життя у найскладніших ситуаціях. Ми врахували все: броньований захист, стійкість до вибухонебезпечних предметів, маневреність у складному ландшафті. Усередині все для порятунку, функціональний простір, професійне медичне обладнання від німецької компанії BREMEDIC. Броньована капсула з балістичної сталі створює всебічний захист класу Б шість П З С А три і додаткову міцність кузову на триста шістдесят градусів. Броньований кузов з повним перекриттям і посиленням кріплень гарантує додатковий захист для таких зон ударної дії, як двері, скло і днище. Балістичне скління автомобіля виконано сертифікованим багатошаровим кулетривким склом. Завдяки своїй інноваційній структурі воно забезпечує унікальний рівень міцності. З внутрішнього боку скло посилено шаром високопластичного полікарбонату для запобігання потрапляння уламків всередину автомобіля. Також вітрове скло обладнане електропідігрівом. MEDIGUARD B шість проходить там, де звичайні авто зупиняються. Посилена конструкція елементів підвіски витримує додаткову вагу і забезпечує необхідну динаміку автомобіля та оптимальну керованість під час швидкого маневрування. Компоненти шасі та підвіски адаптовані до збільшення ваги. Медичний відсік облаштований з урахуванням всіх потреб для створення умов ефективної роботи екіпажу. Встановлене додаткове освітлення, розетки, сидіння, змонтовані ручки на стінах та стелі, встановлене антиковзке покриття підлоги. Функціонал кабіни забезпечує легкий і швидкий доступ до медикаментів та обладнання в моменти, коли відлік йде на секунди. Ми не просто створюємо техніку, ми даємо впевненість, що навіть в найгарячішій точці є шанс на порятунок. Transformers. Ми захищаємо майбутнє.